Маю признатися, я обожнюю Death Stranding. А журналісти, які вже встигли пройти новий шедевр від Кодзіми, стверджують, що це не просто продовження, а справжній прорив. У Death Stranding 2 на гравців чекає подорож не лише Америкою, але й через Мексику та Австралію. Нові загрози, ще більше свободи вибору та унікальні соціальні механіки. І знову Хідео Кодзіма справжній геній і б'є по болючому місцю. Головний герой Сем Бріджес, прототипом якого є Норман Рідус, стикається із новою реальністю. Його роботу по суті замінив штучний інтелект. Відзначають, що нова система погодних умов додає справжнього виклику, адже дощі спричиняють повені, сильний вітер може збити з курсу, а землетруси чи пожежі змушують швидко змінювати тактику. Бойова система отримала повне переосмислення, і тепер вона ще більше нагадує Metal Gear Solid. Можна обирати між прямим штурмом, стелсом або взагалі уникнути бою, використовуючи димові гранати чи голографічні пристрої. З'явилися і нові типи ворогів, як серед людей, так і серед потойбічних істот, а також абсолютно нові візуально вражаючі боси, які подекуди нагадують серію Dark Souls. Ще одна важлива новинка — це система прокачування. Відтепер у Сема Бріджеса є 12 рівнів майстерності, які прокачуються залежно від стилю гри. Візуально ж гра безумовно вражає. Навіть на базовій PlayStation 5 вона працює стабільно у 60 FPS. А саундтрек, як завжди, додає атмосферності кожній подорожі. Death Stranding 2 On the Beach виходить 26 червня цього року на консолях PlayStation 5 та Xbox Series S та Series X. А той, хто зробить передзамовлення делюкс видання, отримає ранній доступ на 48 годин раніше.